За останні роки криптовалюта стала вагомою частиною спадкових правовідносин. Сьогодні поговоримо про те, як передати криптовалюту у спадок. Незважаючи на те, що криптовалюта входить до складу спадщини, спадкоємці можуть зіткнутися з низкою труднощів. Відсутність правового регулювання. Жоден нормативний акт не передбачає окремого механізму спадкування криптовалют. Анонімність криптовалюти. На відміну від банківських рахунків, які можна відслідкувати, криптовалютні активи знаходяться у гаманцях без персональної прив'язки. Відсутність доступу до криптогаманців. Якщо спадкоємці не знають приватних ключів або паролів, вони не зможуть отримати доступ до активів померлого. Щоб уникнути цих проблем, важливо заздалегідь подбати про спадкове планування та юридичне оформлення криптовалютних активів. Як оформити спадкування криптовалюти? Найбільш оптимальним варіантом є заповіт. У заповіті варто вказати вид криптовалюти, орієнтовну кількість та спосіб доступу та інструкції щодо отримання доступу, також особливі умови спадкування. Заповіт має бути нотаріально посвідчений, щоб уникнути можливих спорів між спадкоємцями. Ще один спосіб захисту криптовалюти – передача доступу довіреній особі, яка передасть необхідну інформацію спадкоємцям після смерті власника. Також можна використати цифрові сейфи, де зберігаються ключі доступу, або спеціальні послуги цифрової спадщини, які передають дані зазначеним особам після тривалого періоду бездіяльності акаунту. У разі спадкування в судовому порядку спадкоємцям потрібно буде довести в суді, що померлий дійсно володів криптовалютою. Основними доказами можуть бути виписки з криптобірж, дані про грошові перекази на криптовалютні гаманці та свідчення осіб, які знали про наявність активів. Якщо спадкоємці не можуть отримати доступ до криптовалюти, адвокати можуть допомогти подати позов про витребування інформації у криптобірж або банківських установ. Таким чином, оформлення спадкування криптовалюти – це складний процес, який потребує юридичного супроводу. Фахівці компанії «Приходько та партнери» готові надати консультації з питань спадкування криптоактивів, складання та нотаріальне посвідчення заповіту, допомогу у зборі доказової бази для отримання спадщини та представництво в суді у справах про спадкування цифрових активів, а також юридичну підтримку у взаємодії з криптобіржами. Звертайтеся до професійних юристів, щоб ваші криптоактиви були захищені та передані спадкоємцям без зайвих труднощів.